Вправа 876. Запишіть десятковим дробом число, у якому. Ну що ж, почнемо. В першому завданні у нас 3 одиниці, 4 десятих, 5 сотих. Ну, пишемо, це буде 3 цілих. Потім десятки у нас 4 і 5 сотих. Читається 3,45. Переходимо до другого завдання. Бачимо 2 десятки, 8 одиниць, 1 сота і 9 тисячних. То пишемо 2 десятки і 8 одиниць, це буде 28 цілих. Далі 1 сота. 1 десятої немає, тобто у нас 0 десятих, то пишемо тут 0. Потім 1 сота і 9 тисячних. Є? Читаємо 28,19. Переходимо до третього завдання. Бачимо 8 сотень, 9 одиниць, 7 десятих, 6 тисячних. 8 сотень і 9 одиниць – це буде 809. 809 цілих. Тепер 7 десятих є. І 6 тисячних сотень тоді у нас 0. І дописуємо 6 тисячних. Читаємо число 809,706. Переходимо до четвертого завдання. 1 тисяча, 1 десятитисячна. Ну що ж, 1 тисяча записуємо. 1 тисяча. Це тисяча цілих. І ще в нас буде 1 десятитисячна. Тобто у нас буде 0 десятих, 0 сотих, 0 тисячних, а тільки 1 десятитисячна. То пишемо 3 нуля, а потім одиницю. Читається 1000 цілих 1 десятитисячна. Ну що ж, ось таке завдання на запис десяткового дробу. На цьому вправу завершено.